Усім привіт! Що ж, сьогодні буде у нас ще одна збірочка системного блока. Цього разу, правда, не від клієнта, а в поставщика взяв один системний блок. На фоні може бути трошки шумнувато, тому що тут працює дуйка, включив дуйку, бо сьогодні мінус 12 градусів і в офісі так трошечки прохолодно, тому хай буде. Так, о, мені якраз Укрпошту прийшло якесь відправлення. Супер, шикарно. А приступаємо до огляду системного блока, який прикупив. Це ось такий системний блок, брендований HP Elite. Ось моделька 7300 серія NT. Досить такі якісні системні блоки. У нас спереді ось вбудовані є USB 3.0, картрідер, є дисковод, правда, він нафіг не потрібен. А зараз подивитися, який він всередині. А всередині виглядає якось так. Хто не в курсі, так, це так повинно бути. Тут, скажімо так, вверх ногами стоїть, можна сказати, материнська плата. І вони знову, що собою представляє даний системний блок. Платформа це у нас 1155 сокет, i5 друге покоління. Але в теорії, якщо USB 3.0, сюди має вставати і третє покоління. Чесно кажучи, точно не знаю. Це треба дивитися в біосі, який тут чіпсет. Материнська плата, в принципі, брендована від HP. Сюди можна зняти і поставити, в принципі, будь-яку іншу плату. Тобто проблем з підключенням не буде, бо, наприклад, є Fujitsu деякі, Lenovo, там блок живлення специфічний, і там, коротше, ну, не поставиш іншу материнську плату, там треба міняти повністю все, є блок живлення, коротше, там трошки гемор. А тут, скажімо так, з апгрейдом тут все нормально, можеш замінити проц, відеокарту, коротше, все, що хочеш. Ось такий, скажімо так, майже голий системний блок. В нас був лише жорсткий диск на 500 ГБ, оперативочки немає, 4 слота, має бути i5 друге покоління. На виду стоїть ось такий навіть вентилятор, до речі, 4-піновий, це є у нас 80-ка. Блок живлення в них, в принципі, доволі хороший. 3,3 і 5 вольтові у нас 103 Вт, тобто доволі таки непогано. І 216 Вт у нас по 12 вольтовій лінії, що теж доволі таки добре. В загальному 262 Вт, але це є чесних, скажімо так, 260. Якщо я показував минулі блоки живлення, тобто там пише, що 400 Вт, але там по 12 вольтовій лінії. Тут, правда, показує якось 12-16 ампер, то що не знаю, але ти пише 216 Вт, а там у нас виходить тих самих 216 Вт, але на блоку живлення пише, що там 450 Вт блок живлення. Ну, коротше, це зрозуміло. Але в плані апгрейду для відеокарточки тут не все так добре, тому що тут немає жодного конектора там 6 пін чи 8 пін. Тут, до речі, навіть з боку живлення немає жодного молекса, тому в комплекті, якщо хочете поставити якусь відеокарточку, треба купити ось такий перехідник зі SATA на 6 пін, але таким перехідником треба заживляти відеокарточки непотужні. Ну, максимум там, я не знаю, до 120 Вт, тому що 75 Вт це береться з материнської плати, все решта через перехідничок. І через такий перехідничок, в принципі, можна заживляти таку відеокарту. Більш потужніше через такі перехідники ні в якому разі, тобто це є доволі таки небезпечно. А та максимальну відеокарточку, яку сюди можна, в принципі, поставити, це там якусь RX 470, 1550, там 1660, в принципі, в теорії навіть можна. В принципі, цього вистачить. І що ж, нам потрібно, щоб цей комп'ютер тягнув якісь ігри. І що будемо в нього ставити? Оперативна пам'ять буде ось така. Це в нас 4 модуля по 2 ГБ, DDR3 пам'ять, разом у нас буде 8 ГБ. А яку відеокарточку ми поставимо в даний системний блок? Нарешті до мене приїхали відеокарточки з Америки. Зараз розпакуємо і подивимося. Там їх кілька штук. Всі вони відносно, скажімо так, непогані. Так, запаковані вони. О! Ой, блін, вони такі малесенькі, йо, пересете. Такс. І ось це в нас виходить так. Раз, два, три, чотири, п'ять відеокарточок. Всі вони практично різні, дві однакових. Я їх колись ставив в системний блок, і це от така сама та мінімальна була відеокарточка там для GTA 5, танки, кресочки, Dota. Це в нас Radeon 7570 на 1 ГБ GDDR5 пам'ять. Пізніше йде, якщо не помиляюсь, це у нас має бути R7 чи R9 350, чи R7 350, не пам'ятаю, вже на 2 ГБ GDDR5 пам'яті. Та вони всі такого формату, бо це все були OEM, скажімо так, варіанти. І сама жирна в даному випадку це є ось така 4 гігабайтна, теж там вроді би R9 350 чи 370, коротше, треба буде точніше глянути, бо я вже не пам'ятаю. Вона має бути аж на цілих 4 гігабайта. І так, це в нас R7 450 на 4 ГБ, це в нас R9 350 на 2 ГБ. І в принципі в цей системний блок можна рахувати, що там у нас i5, то можна сюди поставити R9, точніше R7 350 на 2 ГБ. І саме прикольне, що тут немає ніякого додаткового живлення, і для цього системника це буде взагалі шикарний варіант. Ну а само собою, та перед тим як збирати комп'ютер, треба зробити його профілактику, замінити термопасту на процесори і на відеокарті.
І так, не все так просто, як би хотілося, але ось ці відеокарточки, вони в даному системному блоці не працюють і працювати не будуть. Тобто відеокарти вище, якщо Nvidia це є 600 серії, тут не працюють, і AMD-шні карточки до 6000 серії працюють, вище теж не працюють. В чому проблема? А проблема є в біосі, тому що якось там... Хоч тут проблема, я в тому не дуже розуміюсь. Проблема заключається в тому, що там щось зв'язано з UEFI, якою то фігнею вже в тих новіших відеокартах і в біосі в даному системному блоці. Одним словом, здається, я проблему таки вирішив. Знайшов в... Так, де ж воно є? Pegatron. Оця це материнська плата, тут стоїть Pegatron. Тут була силочка, переходиш по ній. Тут ось архів є повністю, і він і дозволяє запускати всі навіть сучасні відеокарти без проблем. Я скачав ось цей BIOS, оновив і зараз будемо пробувати. Вимикаю комп'ютер і будемо встановлювати дані карточки. А давайте поки очікую на скидання BIOS, маю дуже цікаву посилочку з Америки, дуже прикольний ноутбук приїхав. Зараз ми його розпакуємо і просто глянемо на нього. Він в ось такій велетенській упаковці.
Доволі таки надійна упаковочка. Ось так відкривається. І там всередині прям, ну, реально такий монстряка. Зразу що можна показати, це у нас зарядка ось така на 180 Вт Dell. І дістаємо ноут. Та-дам! А це в нас ось такий Dell Alienware. Скажімо так, геймерська машинка, правда, ну як старенька, відносно стара, десь 2016 року я такі варіанти мав. І колись ще давним-давно, років, я не знаю, напевно, 4 тому 5, я купляв у Львові в чувака, коротше, ось такий так само ноут Dell Alienware. Правда, він був на шостому то поколінні, а це поїхав на четвертому. І в нього був чек в 16-му році, він за цей ноутбук заплатив 39 137 гривень. На увагу, в 16-му році. Це було таки дофіга. І так, що собою представляє цей ноутбук? Відкриваємо. Ось так він виглядає. Ось такий у нас, скажімо, матовий пластик. Не знаю, світиться тут сенсор чи ні, бо у мене світився колись таким був синеньким. Єдиний нюанс по корпусу, я не знаю, тут, напевно, якийсь серійний номер був, чи що, чи неможливо з якогось офіса. Коротше, просто варвари взяли, чимось так пошкарябали, і ось такий дефект. Він у нас на четвертому поколінні, Core i7, вроді би має бути 8 ГБ оперативної пам'яті і відеокарточка GTX 980 на 4 ГБ. Клавіатура у нас повнорозмірна, а в мене, здається, була звичайна, тобто без цифрового блоку. Це у нас модель 15.6 Full HD. Так, і зараз подивимося, що там всередині. Так, позаду в нас є якась хороша звукова система. Це у нас сабвуфер, якийсь Power by Klipsch. Не знаю, як правильно воно читається. Зразу видно систему охолодження. Вона тут взагалі масивна. Тобто, якщо придивитися, в нас тут три термотрубки. Так, 14 число, децембер, тобто грудень, Power Adapted, Tested. Коротше, ноутбук повністю протестований. І зараз вскриємо кришечку, подивимося, що ось тут принаймні всередині є. До речі, я збрехав, це 17 дюймів, Alienware 17, це 17 дюймовий, а в мене був 15. І, чесно кажучи, я охренів, 4 слота під M2 SSD. Йоханий бабай. І це, на секундочку, це є четверте покоління, 2016 рік. Тобто до шостого покоління, де плюс-мінус масово почали використовувати M2, а тут їх 4 штуки. Охреніти. Ще в нас є шлейфік під звичайний 2,5, а батарея в нас... До речі, у мене батарея була ось тут. Ну, коротше, вона ось тут була. А тут, напевно, якось під кришкою чи що, не знаю. Одна оперативочка є. Ну, здається, має бути на 8 гігабайт. Так, на 8 ГБ, звичайно. Цікаво, тут два слота чи 4? Ну, все скорше, напевно, що 2. Ага, і батарейка в нас виключається. Да, у нас батарейка ось там під низом. Ось навіть червоний, червоний, жовтий цей. Тобто, щоб вимикати батарею. Це для встановлення, наприклад, оперативної пам'яті і там всякого ось такого. Коротше, прикольний ноутбук. Відеоогляд по нього я зроблю в наступній серії. Я його повністю, скажімо так, розберу, почищу, все встановлю і протестуємо його в іграх. Так, зараз буду ставити свіжу Windows. В принципі, ну, скажімо так, якщо би такий комп'ютер купив би звичайний користувач, який, ну, не розуміється в тому сьому, звісно, для нього це був би головняк, не розумів би, в чому справа, і, напевно, не знаю, комп'ютер би назад продав або взагалі ним не використовувався. Ну, благо, я хоч трохи в тому щось торопаю, тому, в принципі, ми проблему вирішували. Ставимо свіжу Windows, вставлю драйвера і вже тоді зустрінемося. Ну що ж, компудактор у нас повністю готовий. Windows, драйвера, i5 2500, 8 оперативочки. Відеокарточка, до речі, определяється як R9 M360. Це то саме, що R9 350, але драйвер определяє її так. Це, до речі, субвендор, це є все ж таки HP-шні відеокарточки. 512 уніфіцированих шейдерів, GDDR5 пам'ять, 2 ГБ, 128 біт шина. І вона по потужності трошки краще за GTX 650. А зараз запустимо ігри і подивимося, які результати видасть даний комп. І так, перша гра на тесті — це всім любима GTA 5 1466 на 768 розширення, FXAA включено, всі оці штучки викручено на максимум. Текстури поставив на ультра, відображення поставив на високе, спецефекти поставив на високе, степень розмиття повністю і фільтрація 16х. І що бачимо, по таких налаштуваннях у нас 60-70 FPS, що доволі дуже хороший показник. Як для такої, скажімо так, відеокарточки, блін, літає, літає все супер. Процесор у нас, ну, не довбиться в сотку, але так, майже 90% орієнтовно працює на частоті 3,4 ГГц. Відеокарточка в нас, можна сказати, на 100% завантажена. І температури відеокарточки, в принципі, теж смішні, близько 66 градусів, но кадрів у нас дофіга, 70 FPS. Взагалі доволі суперсько, коротше, кайф.
Так, а виставивши Full HD розширення при тих самих налаштуваннях графіки, у нас FPS просідає, ну, близько до 40 кадрів, але все рівно це у нас вже йде Full HD розширення, і для такої відеокарти теж доволі хороший результат на стабільних практично 45 кадрів, можна сказати. Ні фрізів, ні лагів, абсолютно нічого немає. І грається ідеально, ідеально, зовсім без жодних проблем. Ну що, запустив CSGO 1366 на 768 на низьких налаштуваннях. У нас гра видає від 60 до 80 кадрів. Так, CS тепер стала по потужності, скажімо, по характеристиках набагато сильніша, і тепер комп'ютер треба трошечки потужніший, що раніше на, скажімо так, на GTX 650 можна було отримати близько сотні кадрів, то тут, відповідно, 50-70. Ну, та ні, показник нормальний, бавитись, ну, спокійно можна. Якщо виставити 720p, так як зазвичай кіберспортсмени і грають, тому, в принципі, я думаю, тащити можна спокійно. Ну, не знаю, для мене це іграбельно. Невеличкі фрізи якісь бувають моментами, але це таке буває на карточках та радеонах. Там одну-дві катку граєш, і пізніше всі фрізи та пропадають. І це не тільки стосується таких відеокарточок. Навіть моя колись я тестував 6 RX 6800, а так само фрізила. Угу. От таке. Ну, одним словом, ми получаємо, скажімо так, стабільних 70 кадрів. В CS 2 можна собі спокійно бавитись. Оновлена версія Next Gen Відьмака 3, звісно, комп'ютер тяне так собі. 1366 на 768 точок. І у нас самі низькі налаштування графіки і видає, ну, як сказати, стабільних, в принципі, 30 FPS доволі непогано. Але це Next Gen графіка, тобто поліпшена версія Відьмака, а не стандартна версія 2015 чи 2016 року. Звичайно, Відьмак тут буде йти в близько, я думаю, кадрів 60. Ну, а це Next Gen версія. Маю її в Steam, тому її тестую. І легендарний Skyrim нам система сказала, що виставила ультра високі налаштування графіки. І Skyrim нам показує стабільних 60 FPS. Ну, в принципі, гра, скажімо так, не свіжа. І на ультра налаштування 1466 на 768, блін, грається взагалі без проблем. Ігра не свіжа, але, чесно кажучи, її поіграти завжди хочеться. Це та ігра, яка, напевно, ніколи не надоїсть.
Так, мужик. Хто то? Ти хто? Я тебе отак. Встигнув? Та не особо. Ну, одним словом, Skyrim тут взагалі льотає. І що ж, то получився ось такий бюджетний системний блок, розрахований на ігри як GTA 5, CS 2, танки, Dota 2, ну, звісно ж, на, скажімо так, низьких настройках, деякі ігри на середніх, але за свою, скажімо так, ціну, бюджетність воно відповідає. Та CS 2 тепер стала більш прожорливіша, ну від того нікуди не дінеться, і технології йдуть вперед, а желізо, в принципі, не нове, але за свою ціну такі системники можна спокійно ще купляти і собі бавитись в якісь такі ігри. Ну, а я надіюся, в подальшому буде більш цікавіші якісь збірочки, такі плюс-мінус показувати, ну, не буду, якщо буде якісь цікаві там відеокарточки, щось таке, тоді буду вмикатись і щось цікаве показувати. Всім дякую за перегляд, активність, підписки, лайки, коментарі. За це все всім дуже вдячний. Зустрінемося в наступних відео. Успіхів усім, па-па.